Друзі, всіх вітаю! Зараз перед вами унікальна знахідка, це Борисфенида. Це грошова одиниця скіфів, протомонета, якою раніше колись розраховувалися, торгували скіфи, скіфські племена. Це бронза. Е, Зв'язок з Борисфеном, чого вона так називається, тому що вона пов'язана з річкою Борисфен, сучасне Дніпро, яка була важливим водним шляхом і центром грецької торгівлі. Е, такі монети називають стрілами Аполлона і мали форму плоского наконечника стріли. Тож, друзі, лайк, підписка, саме канал в пошуках покинутого світу.